Про Автоливмашівську забули. З поточним і тим більше капітальним ремонтом дорозі Хриплинського промислового вузла цієї весни вже традиційно не пощастило. Покриття для автомобілістів рясніє сотнями глибоких вибоїн. Водії у розпачі.
Сказати чесно, ніяк. Я мив на кожному кроці і все. Війшла би. Війшла би вона і, і, і набережна. Як найгірші дороги.
Ще більше нарікань у водіїв тролейбусів. Маршрут номер два – єдиний, що з'єднує вулицю Автоливмашівську, а відтак тисячі працюючих тут громадян з іншими частинами міста. Для керманича ось цього рогача Олексія Григораша їзда по даній дорозі – справжня каторга.
Це коли ми попадаємо на цей графік, це вже нічого не хочеш тут. Навіть не хочеш на роботу йти. Це так. Практично кожного, ти- кожного тижня стає на ремонт, дотягується тяга, міняється бугеля, от, ну запчасті. Запчастини самі от, ну, ламаються. Досить того і так, що він старий, а по таких дорогах це.
Глибина цієї ями приблизно п'ятнадцять сантиметрів, а діаметр майже два метри. Таких пасток на шляху обмежених у маневреності тролейбусів лише на вулиці Автоливмашівській сотні, а то й тисячі. Для ремонту тролейбусів другого маршруту комунальники були змушені навіть створити окрему ремонтну бригаду.
Ми були змушені навесні спеціально організувати окрему бригаду, яка нічим не займається по ремонту обслуговування тролейбусів, а вона тільки кожен день варить, підварює пошкоджені місця для того, щоб було чим заповнити випуск і забезпечити перевезення в години пік.
Аби хоч якось вберегти тролейбуси від постійних поломок, комунальники пропонують обмежити рух по даному маршруту. Кажуть, їздитимуть лише в час пік, привозитимуть людей на роботу зранку і забиратимуть додому після сімнадцятої вечора. Та місцевим робітникам така пропозиція не до вподоби.
Робити не буду. Не буде, ну, не буде як добратися, скажімо так. По-моєму, дороги всюди однакові. Що тут, що набережна, що центр. У нас доріг ніде немає. Просто ніде немає. Так що стан однаковий всюди. Я не розумію, в чому причина відміни е, цього напрямку.
Справа в тому, що тут багато людей працює, то треба не тролейбуси відміняти, дорогу ремонтувати, тому що дорога ніяка. Тут їхати просто неможливо. Грунтова сільська дорога краще, як ця дорога. Треба ремонтувати дорогу, а сполучення має бути. А як люди будуть доїжджати на роботу, скільки підприємств тут.
У мерії намір обмежити рух тролейбусів на другому маршруті попередньо підтримали, адже, кажуть, залатати тамтешні ями наразі не можуть, адже в першу чергу наводять лад у центральній частині міста. А от до вулиці Автоливмашівської планують добратися ближче до осені. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.